Сумський міський територіальний центр соціального обслуговування «Берегиня» проводить благодійну акцію «Великодній кошик». Пані Наталія близько десяти років відвідує заклад. Каже, тішиться тим, що має змогу долучатися до спілкування з ровесниками та відчувати увагу й турботу.
Такі заходи, вони нагадують нам, що ми тут не самі, що народ дружній, що про нас, про пенсіонерів, це не списаний матеріал, про нас пам'ятають, дбають. І я думаю, що так буде і надалі, що ці традиції, які в такі тяжкі роки зароджуються, саме відношення до людей похилого віку, що вони збережуться.
Пані Олена розповідає, коли була молодшою, саме цього дня пекла паски. Наразі ж здоров'я не дозволяє, тож радіє, що має змогу отримати великодню випічку у «Берегині». Жінка згадує.
Колись у церкву ходили і, знаєте, чистий четвер вдома старалися всі, буквально як і ніколи комусь в такі дні, то в чистий четвер всі прибирали, мили, складали, наводили порядок, чистоту.
Більше десятка підприємств міста Суми вже надали благодійну допомогу у вигляді великодньої випічки. Її отримали понад тисячу відвідувачів «Берегині», розповіла Інна Галіченко.
У нас ще проводиться акція по магазинам. У нас стоять кошики, в яких також ми збираємо продукти, які будуть, також будуть доставлені до людей, які потребують нашої уваги, і особливо в ці передсвяткові дні і святкові дні.
За словами Інни Галіченко, благодійники продовжують долучатися до збору, тож до свята «Великодній кошик» планують передати понад двом з половиною тисячам людей, які найбільше потребують турботи та підтримки. Акція триватиме до чотирнадцятого квітня. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.